Вітаю вас, діти! Якщо колись поїдете в мандрівку, то приїздіть у Петриківку. Сьогодні, діти, я вам хочу розповісти про один із видів декоративного розпису, який називається Петриківський. Стіни в квітах, пічка квітне, де цвітіння це привітне, знає це старі й малі петриківці у селі. Петриківський розпис виник у XVIII столітті у селі Петриківка Дніпропетровської області. Основним елементом петриківських орнаментів є квітка, символ пишної природи. Найчастіше шедеври народного мистецтва прикрашали мальви, півонії, айстри, різноманітні польові квіти. Спочатку майстри розписували по білому стіни хат, на яких з'являлися фантастичні квіти, птахи, рослинні орнаменти. А в кінці XIX століття стали виготовляти мальовки, розписи на папері, які замінили настінні розписи. Пізніше народні майстри почали розписувати дерев'яні вироби, посуд, тарілки, скрині, навіть сані, віялки, музичні інструменти. Характерність розпису здебільшого це квіти, ягоди, зображення птахів, тварин, рідко людей. Кольори використовують основні. Цікаво, що фарби для петриківських творів ніколи не змішують: рожева, жовта, синя, червона та зелена. Усі вони покликані вдихнути в малюнок життєрадісність, природу, легкість. У фарби додавалась суспензія з яєчного жовтка, яка посилювала інтенсивність кольору та виразність мазка. Тло розпису було чорне або біле. Зараз може бути кольорове. Основний інструмент – пензель, який називався кошарка. Виготовляли його з котячої шерсті. Петриківський розпис навіть можна намалювати пальчиками і стеблами зрізаної рогози навіть. Люди вірили, що в красивих орнаментах криється магічна сила, яка захищає господарів від злих сил та негараздів. Ось чому петриківським розписом у якості оберігів часто розписували зброю запорізькі козаки.
Про Петриківку багато ходить слави, її оспівують в піснях та складають вірші. Чимало дослідників намагалися розгадати таємницю петриківського розпису. В 1936 році в Києві була відкрита перша велика виставка народної творчості, на якій було показано твори художників із Петриківки, і про них дізналася вся Україна, і прийшло офіційне визнання. А оскільки колись фарби для розпису виготовляли з природних матеріалів, петриківський розпис мав недовгий вік. Тому щороку напередодні великого свята старі малюнки змивали та прикрашали оселі новими барвистими оберегами. Так з року в рік село розквітало новими барвами та чудернацькими візерунками.